Христос народився! Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. У новому році нас чекають великі випробування, але і минулого року уряд працював над завершенням реформи державного управління. Зокрема, на своєму засіданні у минулу п'ятницю було ухвалено декілька важливих документів. Зокрема, проект документу, який е, внесла Національна агенція державної служби щодо нової схеми посадових окладів, пов'язана з запровадженням у е, Законі України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік оплати праці державних службовців на основі класифікації посад за грейдовою системою. Цей документ довго і достатньо ґрунтовно опрацьовувався усіма відомствами. Звичайно, що залишилися ті, хто вважає, що цей крок передчасний, але ми переконані, що під час саме воєнного стану справедлива оплата праці для державних службовців, які залишаються основою державного апарата і стійкості держави в подоланні збройної агресії, є правильним і виправданим рішенням. Ми все ще очікуємо на ухвалення остаточного законопроекту вісімдесят два двадцять два, який дозволить реформування оплати праці держслужбовців завершити і розповсюдити на всю державну службу. Але і цей крок, який ми зробили в цьому році, запровадження сімей посад, грейдів, груп і всього іншого, він вже дасть можливість нам ліквідувати захмарні е, премії, від яких дуже багато суспільства запитань, е, вирівняти е, оплату праці в однакових фахівців в різних органах виконавчої влади, які мають однаковий статус. Ну і, звичайно, другий документ, який говорить про границю штатної чисельності, вже зараз дозволить скоротити майже двадцять тисяч посад державної служби. Це перший крок, тому що після ухвалення цих двох документів уряд ухвалив протокольне рішення, яким доручив Міністерству фінансів, Нацдержслужбі, Секретаріату Кабінету міністрів України, по-перше, запровадити гарячу лінію щодо проблем оплати праці державних службовців. Я думаю, що вона запрацює орієнтовно п'ятнадцятого січня. А по-друге, Міністерство фінансів спільно з зацікавленими органами внести пропозиції по подальшому скороченню, по-перше, вакантних посад, а по-друге, оптимізації структури центральних органів виконавчої влади, тому що ні для кого не секрет, що попередня система оплати праці породжувала безліч керівних посад, під які створювалися структурні підрозділи, які ніколи не наповнювалися живими людьми. Це важлива робота, але ми не залишаємо попри увагу і імплементацію ще одного важливого документа – це закону про адміністративну процедуру. Завдяки нашим партнерам з Європейського Союзу вийшов е, науково-практичний коментар. Дякуємо проєкту ЮФОПАР. Він буде розісланий у органи місцевих державних адміністрацій, а також територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, для того, щоб ми грамотно використовували той елемент, який ми отримали, а наші громадяни мали повністю забезпечені свої права на якісні адміністративні послуги.
Ну і, звичайно, першого січня ми не можемо згадати, що ми розпочинаємо новий, новий рік боротьби України за свою незалежність, згадати тих, хто відійшов минулого року, і згадати про те, що навіть е, мертві українські герої, такими, якими були Степан Бандера, Роман Шухевич, не дають спати спокійно російським окупантам. Е, сьогодні вчергове е, в новорічну ніч атакований Львів. Місто, яке дало багато героїв, в тому числі і людину, яка пішла від нас минулого року, це українська письменниця, засновниця багатьох гуманітарних проєктів Вікторія Амеліна. Її рідне місто в новорічну ніч, в день її народження, знов бомбардували російські окупанти. Я переконаний, що прийдешнього року ми дамо гідну відсіч російським агресорам. Слава Україні!